Друзі, перед вами нова Audi TT RS Iconic Edition, і вона мені нагадує нахабно блискуче вбрання на шкільний випускний. Тому що це кінець ери для ауді та моделі ТТ. Це остання ТТ. і задля цього вони зробили спеціальну версію. в цьому відео я розповім вам про оновлення в екстер'єрі, інтер'єрі, враження від керування, про її переваги та недоліки. Та звісно, ми замірюємо пришвидшення до 100 кілометрів на годину. Велісфромносиксібоями Твотсон, і ви дивитесь «Карвау» українською. Buy, sell. Car? Wow. Почнімо наш огляд з двигуна та оновлення, які зробила Audi. Це п'ятициліндровий турбодвигун об'ємом 2,5 літра, потужністю 400 кінських сил та 480 ньютон-метрів моменту. Хвилинку. Це ж та сама потужність, та крутний, як у звичайної ТТРС. Вони що, не зробили бодай щось цим двигуном? Ні. Може, хоча б. Або жодних змін. Хм, Ну, гаразд. тут повний привід Халдекс та семиступнева автоматична коробка передач. насправді я трохи розчарований, хоча є одна фіча. Максимальна швидкість була збільшена до 280 км на годину. Звичайна ТТРС має обмеження в 250 км на годину. Ну, це, хоча б щось. Гаразд, вона і так доволі швидка. Та давайте подивимось, наскільки саме. Час перевірити це. Ауді регламентує прискорення до 100 кілометрів за 3,7 секунди. Перевіримо, чи правда це. Цей пристрій нам в цьому допоможе. Буквально мить і вже 100. Все просто 366. Божевільно спостерігати, як легко та швидко вона це робить. Як і у звичайної ТТРС, Iconic Edition має RS гальма. Тож попереду тут 370 мм міліметрів на хвилиночку з восьми поршнями. саме тому вони зекономили на задніх гальмах, бо тут уже 310 мм міліметрів з одним поршнем. отже, подивимось, наскільки добре вони гальмують. настав час брейк тесту. Подивимось, скільки часу їй знадобиться для гальмування зі 100 кілометрів на годину. Взагалі, то повинно зробити це за 34 метри. Проте чи зможе? Сподіваюсь, менше 34 так вона зробила це 33 метри і це дуже добре. В порівнянні з звичайною Audi TT RS, ця версія має зменшений кліренс, жорсткішу підвіску та стабілізатори. До речі, iconic версія має адаптивні амортизатори вже в базі, але це єдине оновлення, яке Audi зробила з шасі Жодних інших змін. Так само, як з двигуном. Вони вирішили взагалі не модифікувати машину, попри фінальну останню версію автомобіля. Та вони просто ліниві зраки. Гаразд. Давайте проїдемося на неї. Можливо, через те, що вона називається Iconic Edition, і через ті косметичні оновлення керування нею раптово стане краще. Хто знає? Раз подивимося, які відчуття від неї можна отримати на звивастій дорозі. Автівка в режимі Dynamic, передача перемикає власноруч, стабілізація в спортивному режимі. Вона дозволить мені трохи повеселитися. <гл 'язок> Знаєте, що ця система повного привіду бездоганно передає крутний момент на асфальт, коли ви тиснете педаль в підлогу в повороті. В режимі Dynamic підвізка трохи жорсткувата, проте я вімкну режим Individual, в якому я заздалегідь встановив всі спортивні налаштування, окрім підвізки, яка тепер в режимі комфорт. Тож повинно стати краще, можливо, буде трохи більше кренів, але я впораю з цим. Керування до речі, дуже гостре, і щеплення тут просто шикарне, дійсно шикарне, дуже впевнено. Ви можете спокійно бешкетувати в поворотах, і ці гальма також надають вам впевненості. Відчувається стабільною підконтрольною машиною на цій дуже вузькій британській дорозі на доволі великій швидкості. Трансмісія також шикарна. Натискання на пелюсток і перемикання, просто миттєве на підвищенні та на пониженні передачі. Також проте є в цьому двигуні недолік. Мені подобається звук, та він доволі потужний, але іноді ви відчуваєте суттєвий турболах. Вам треба постійно розкручувати цей двигун. Та я би хотів трохи більше крутного на низьких обертах, бо вам доведеться добряче працювати з акселератором. Знаєте, що на мою думку, двигун в Mercedes-AMG A45S більш балістичний. Та якщо ви хочете подивитись мій огляд цієї машини, тисніть на підказку зверху або на посилання в описі до відео. Проте, взагалі, то мені подобається цей двигун. Навіть є невеличкі простріли, хоча тут лише 5 циліндрів. Боже, тут я їхав швидше ніж потрібно. Ви можете спіймати себе на тому, що наздоганяєте інші автівки дуже швидко. Це є проблема з такою потужністю. Ви можете сказати, що її забагато, проте це маячня. Бо тут є стільки, скільки дійсно треба. До речі, якщо хтось скаже вам, що ТТРС — це не драйвова машина, вони стовідсотково помиляються. Не така, звісно, як Porsche Cayman GT4, проте все ще дуже гарна автівка. Це дійсно сумно, що це остання ТТ РС. Що ж буде далі? Чи буде вона, наприклад, електричною? Прощавай 5 циліндрів. А тепер нам слід поговорити про ціну. Ця айконік версія коштує 110 тисяч доларів, а це на 34 тисячі доларів дорожче за звичайну ТТ РС. І звісно, у вас виникає питання, на що платити стільки грошей, враховуючи відсутність механічних оновлень. Спробуємо знайти відповідь. Почнімо з задньої частини, і звісно, перше, що ми бачимо, це величезний задній спойлер. Він більше за будь-який спойлер моделі ТТ. Він карбоновий, а форма нагадує шию у лебедя. доволі брутально. Нижче ми бачимо інший задній дифузор. тут у нас є карбонові елементи. та ось такі крила позаду. З цього ракурсу слід звернути увагу на 20 дюймові колеса, як у звичайної ТТ, але тепер вони пофарбовані в чорний. Також тут є надпис Iconic Edition». Нагадує мені, як Петро Хеди залишали тут посилання на свій інстаграм «AudiClub.ua». Тільки не вистачає логотипа. Тут нижче можна побачити збільшені бічні пороги, також чорні дзеркала. Попереду елементи аеродинаміки та подовжений сплітер та навіть ще більше карбону та світлодіодні, фари матрікс вже в. В базі на цьому зміни закінчуються. Проте є ще кілька в салоні. В салоні Iconic Edition Ви отримаєте RS Stalin Pack вже в базі. Проте є тут дещо. Бачите, цю строчку? Це все частина RS пакету Навіть на килимках вона повинна бути червоною. Проте в цій машині подивіться у, -у, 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 -у. вона всюди жовта. І це все це буквально всі зміни. Хвилинку я збрехав. Тут є надпис Iconic Edition та ще одна на савектори КПП, але вам я покажу його пізніше, воно того варте. Проте тепер це дійсно все. Якось не відчувається вона на 37 тисяч дорожче. Знаєте, що я вам скажу. Є то дещо, що ви отримаєте, і в звичайній ТТРС. Тут присутні задні сидіння з кріпленнями Isofix, проте щасливим тут себе не відчуваєш. Відверто кажучи, ця машина більше підійде для перевезення вантажу ніж людей. Тут доволі практичний багажник, об'єм якого складає 305 літрів, електропривід задньої двері. Та ви можете скласти цей непотріб і подивіться скільки тут місця. Навіть практичніший за Porsche 911 Carrera, до речі, який не набагато дорожче. Додавши лише 11 тисяч доларів, ви можете придбати Porsche 911 Carrera замість цієї автівки. Навіть не знаю, щоб я обрав. Отже, час перейти до п'яти недоліків ТТРС Iconic Edition. Кут огляду через заднє скло Audi TT дуже добрий. Проте цей шикарний спойлер на цій тете РС Edition блокує його майже повністю. Ви можете спокійно підмітити, що це вже стара машина, бо не дивлячись на те, що тут є круїс-контрол, адаптивного круїз контролу з асистентами зміни смуг та радарів тут немає і, взагалі, не було у списку опцій. ТТРС Айконік оснащена спортивним вихлопом вже в базі. Проте, на жаль, тут залишився рс обмежувач на 4000 тисячах обертів. Звук нагадує мені Дайсон. Сподіваюсь, вам подобається цей нардо грей колір, бо це єдиний колір, який ви можете обрати в ТТРС Айконік Едішн. Оскільки платформа ТТРС старіша за сьогоденну РС-3, тут немає прогресивного заднього дифференціалу з режимом дріфту. Немає зовсім. подивіться, навіть немає налаштувань. Однак саме на цьому ми перейдемо до п'яти переваг цієї автівки. Тож ви можете індивідуально налаштувати двигун, трансмісію, керування, привід кватро та звук вихлопу, так як вам заманеться. Тобто, повна свобода вибору тут. Навіть є кріплення Isofix, проте я не впевнений, чи буде тут місце для великої дитинки. Ця машина оснащена шикарною Bang Olufsen системою вже в базі і вона дійсно шикарна. Як і у Rolls-Royce, Iconic має статичні ковпаки на колесах. подивіться, коли Ви їдете вперед, логотип Audi буде завжди по центру. не перевершено. Це унікальна автівка. Лише 100 машин буде виготовлено. Ця має номер 31. Та лише 11 буде у продажу в UK. Ця машина буде колекційною. Гаразд, давайте подивимось, наскільки комфортно на цій ТТРС пересуватися містом кожного дня, бо над нею все ж таки працював спортивний відділ, а не звичайний відділ ауді. Та перше, що хочу зауважити: якщо ви дійсно хочете її купити, то вам потрібні адаптивні амортизатори. І добре, що вони тут є вже в базі, бо вони дійсно допомагають проїжджати на рівності в комфортному режимі. При цьому вона все ще відчувається спортивною машиною. До речі, гальма також надають це відчуття. Вони дуже чутливі та потужні. Тож вам потрібно підлаштовуватися під них, коли ви гальмуєте. бо інакше це буде дискомфортно. Гальма у Порше Каймана більш прогресивні. До речі, радіус розвороту Порше Кайман 11 метрів. саме стільки треба цій ТТРС. РС, та чи зможу я повернути сюди з першої спроби або застрягну тут. Давай, давай, де там парктроніки. Я зможу, зможу чи не зможу. Це все через той сплітер. Ти зможеш, зможеш, ти точно зможеш? Зможеш, зможеш. Тут небагато місця. Задня камера доволі зручна. Але я б хотів її бачити тут більш звично ніж на приборці. Добре, давайте вже поїдемо звідси. Це була абсолютно марна демонстрація, бо навіть в лондонському таксі це не під силу. Отже, давайте перейдемо до огляду. Бо, як для спортивної машини огляд тут непоганий. зручний огляд попереду, достатньо великі бокові дзеркала, краще за Porsche Cayman та BMW M2. Та ця машина побудована на базі гольфа, який дуже практичний. Тож вони взяли його базу та зробили огляд трохи гірше, але все одно тут дуже гарний огляд. Трансмісія в місті працює добре. Так ви маневруєте в трафіку, потрохи під'їжджаючи до машини попереду, відчуваєте невеличкі поштовхи. Все ж таки, гідротрансформатор BMW M2 працює краще та пластичніше. Та все це, звісно, через подвійне щеплення, тож вона трохи гірше починає рух при натисканні на акселератор. До речі, про плавність цікаво, що в мене вімкнений старт стоп. Та зазвичай він мене дратує, але тут він працює плавно. Я не хотів про це говорити, але тепер точно доведеться. Не можу зрозуміти, чому старт стоп працює через раз. Спробуємо ще раз, подивимось, чи вийде. Так, вона заглохла цей раз, бо перед тим чомусь не вимикалась. Це все, що треба знати про старт стоп. Він не прогнозований, тож краще його вимкнути. Та я розумію, що це трохи вплине на мою витрату палива. До речі, ауді регламентує витрату палива на рівні 7,6 літрів на 100 кілометрів. у цієї зараз витрата показує 10,2 літри з моменту, як я сів за кермо. А зараз взагалі 11,2. Напевно, це все через відключений старт стоп. Проте, якщо ви їдете по трасі, то цілком можливо побачити до 7,8 літрів на 100 кілометрів. Не 7,6, звісно, але доволі непогано. Іронічно, що на моїй Audi S8 така ж сама витрата, тільки вона набагато більше, важче, і у неї під капотом величезний V8. Якщо хочете подивитись огляд моєї машини та дізнатися більше про мою вже нову машину, тисніть на підказку зверху або на посилання в описі до відео. Тож, давайте подивимось, як вона поводить себе на швидкісних ділянках. Спробуємо втепити педаль на швидкості в 64 км. кілометри. Невеличка затримка, але потім набирає добряче та вже їдемо 112. Є пауза, але машина в автоматичному режимі, тож їй потрібен час для адаптації. Перший раз, коли я натискав на акселератор коробці, був потрібен час, щоб прокинутись і поїхати. Але наступного разу вона перемкнулась миттєво. хочеться підкреслити, що ми їдемо 112 кілометрів, і в машині дуже шумно від велике коліс та іще цей аеродинамічний шум. Він буквально тут поруч з моїм вухом, та це добряче впливає на мою нервову систему. Це прикро, бо незважаючи на це, тут доволі комфортно. Тож можу сказати, що BMW m 2 буде трохи кращим вибором на кожен день. тисніть на підказку тут або на посилання в описі до відео, щоб побачити мій огляд цієї машини українською. Отже, мій фінальний вердикт щодо Ауді ТРС Iconic Edition – чи слід не звертати уваги, поміркувати, придивитися до неї, чи просто купити прямо зараз. Що ж, мені подобається звичайна ТТРС, але я думаю, вам слід навіть не звертати уваги на цю айконік-версію, бо вам доведеться заплатити дуже багато грошей лише за кілька нововведень. Проте ви не зможете придбати її, бо вони вже всі продані. Хоча ні, я бачив одну вживану машинку, яка коштувала 118 тисяч доларів, що на 7 тисяч дешевше за нову машину. Сподіваюсь, вам сподобалось відео. Якщо що так, тисніть вподобайку. Напишіть в коментарях вашу думку стосовно саме цієї автівки. Ліворуч на вас чекає більше відео українською, та просимо вас підтримати наш проект на Ютубі чи через сервіс Баймікофітісубской Це був Мет Вотсон. цьомпа.